Привіт! Мене звати Софія,
А мене Віта.
і ми з вами продовжуємо серію подкастів про розлади харчової поведінки. Та і сьогодні ми так більше поговоримо про те, які є види розладу харчової поведінки, чому вони виникають. І, напевно, я так почну з того, що таке взагалі розлад харчової поведінки. Та навіть в самому, в самій назві тут є таке слово «розлад». І тут важливо собі розуміти, що при розладі харчової поведінки має місце так ніби спотворене якесь критичне сприйняття своєї зовнішності та і зведення всієї своєї самооцінки до того, чи відповідає моє тіло та моя вага якимось е, ідеалам. Та це таке може бути критичне ставлення до їжі, е, і так ніби дуже багато крутиться навколо їжі і свого сприйняття тіла. Та.
То це такі психологічні стани, які викликають такий розвиток нездорових харчових звичок.
Угу. Угу.
І от якраз те, що сказала Софія про зовнішність, вагу, це те, з чого може починатися.
Угу.
Така одержимість їжею, вагою або формою тіла.
Угу. І е, якщо ми будемо говорити про види харчової поведінки, то є таких е, три стандартних найпопулярніших – це нервова анорексія, нервова булімія і компульсивне переїдання. Е, при нервовій анорексії е, та так, е, найбільш вагоме це є страх е, повноти, та, коли людина відмовляється від споживання їжі. І найважливіше тут є низький індекс маси тіла, та, тобто коли вага не відповідає нормі, тобто вона є значно нижчою за норму. І якщо говорити про нервову булімію, та, то тут ми можемо говорити про такі періодичні, систематичні переїдання, але найважливіше, що тут є, далі після цього є компенсаторна поведінка, та, тобто так ніби очищення якесь після споживання.
Та, очищення воно в себе включає блювоту або надмірне навантаження фізичне, та заняття спортом такі надмірні.
Угу. Угу. Та, і ще от е, буквально там, напевно, років останніх десять-п'ятнадцять доволі популярними стали вживання певних медикаментів, які ніби або блокують твій апетит, або, не знаю, там, для зниження ваги. І е, третій такий вид розладу харчової поведінки – це є компульсивне переїдання. Та? Чим він відрізняється від булімії? Тому що при компульсивному переїданні людина так ніби е, дуже систематично е, споживає, неконтрольовано споживає велику кількість їжі, але при компульсивному переїданні немає тої компенсаторної поведінки. Та? Тобто людина так ніби цю їжу споживає, але якщо при булімії вона очищується, то при компульсивному переїданні цього вже немає. І, і ти знаєш, я хотіла тут ще таку тему підняти, кажу, що анорексія – це є найбільш небезпечний розлад харчової поведінки, бо він викликає найбільшу смертність. Але от якщо говорити про булімію, та, це так ніби непомітний розлад.
Просто наслідки від анорексії набагато швидше помітні, так?
Угу.
Зниження критичної ваги, зміни в тілі, проблеми з менструацією, та?
Угу.
Тобто Фізично дуже швидко стає очевидно.
І та й видно так по людині.
Булімія також має дуже багато негативних наслідків для здоров'я, там, починаючи від подразнення, пошкодження стравоходу, проблеми з зубами.
Угу. Угу.
Але набагато довше можна мати таку поведінку очисну, і це буде непомітно для інших.
Угу.
Навіть якщо людина починає інтенсивно займатися спортом, часто це сприймається позитивно.
Класно, та, ніби молодець.
Угу. І може, ну, не викликати якогось занепокоєння, або е, можна блювати непомітно дуже довгий період часу для інших.
Угу. Та. Та, та, та. І так ніби дійсно люди от, е, при булімії е, ніби немає таких явних ознак того, що в них розлад харчової поведінки, поки там хтось не, не зверне на це увагу.
Але якщо ми говоримо про переїдання, це також має такий наслідок для здоров'я, так?
Угу. Угу.
Тому що це і серцево-судинні захворювання, тиск, тобто, але це не такі наслідки здоров'я, які одразу є критичними, тому що при анорексії найбільша смертність серед всіх психічних захворювань.
Та, та, та. Угу. Дуже та помітні. Угу. Угу.
Це дуже серйозний виклик такий, так, для життя і здоров'я людей.
Угу. Угу. Та, і тут, напевно, собі так важливо розуміти, звідки взагалі береться цей розлад харчової поведінки, та, як він у нас формується і, і що так ніби сприяє йому.
Хочеться почати говорити з того, що розлади харчової поведінки можуть з'явитися на будь-якому етапі нашого життя і незалежно від того, якої ми є статі. Хоча, так якби статистично, дійсно дівчата і жінки частіше страждають цим захворюванням.
Угу. Угу.
Але я думаю, ця тенденція зараз також міняється. Вже так, тому що це питання дуже часто та візуальної зовнішності, і зараз це важливо для всіх, незалежно від статі.
Угу. Та, та, та.
Розлади харчової поведінки, вони дуже тісно пов'язані з імпульс-контролем.
Угу.
Так, коли є розлади в емоційній сфері, важко людині управляти своїми емоціями, бажаннями, імпульсами. Їх є дуже багато, але є недостатньо копінг-стратегій чи здатності справлятися з тим стресом.
Угу. Угу.
А це така також широка тема, та, про імпульс-контроль. Оскільки часто люди, які не мають, мають проблеми з імпульс-контролем, вони є схильні до залежностей.
Угу.
А залежності різні, так само там, як алко чи нарко, вони теж часто сприяють розвитку розладів харчової поведінки або ходять десь поруч.
Угу.
Індустрія продуктів харчування, смакові добавки різні, та підсилювачі смаків, тобто, <laughs> не, трохи не так сказала.
Угу.
Та це також викликає бажання багатьох людей їсти ту їжу, споживати її надмір, а потім треба щось робити з тими наслідками.
Та. Та, та, та. І вона, і вона так ніби справді, е, я собі так подумала про те, що оця їжа, вона так має ці насичені смаки, і воно ніби тобі дає якісь класні відчуття, і коли їх не можна десь інше взяти, то класно собі піти поїсти.
Е, Ще одна причина розвитку харчової поведінки, про це ми трішки згадували в попередньому відео, це сама культура споживання їжі вдома. Та? Тобто те, що ми навчилися, як було в нашій сім'ї, ставлення до продуктів, до їжі, до харчування.
Угу.
Дитячі травми, так?
Угу.
Теж можна пов'язати трішки з культурою харчування в сім'ї.
Та воно десь.
Дуже часто самі рідні булять дитину, яка там мало їсть або яка навпаки багато їсть.
Угу.
Дуже часто це можна чути.
Угу.
Там.
Я собі пам'ятаю, ми були в Кракові на конференції про розлади харчової поведінки, та, і там навіть виносився такий клінічний випадок, коли дітей дуже обмежували в харчуванні, і так ніби їм порційно видавали, вони не наїдалися, та, і після того вже в дорослому віці в них було дуже багато проблем з розладом харчової поведінки.
Угу. Угу. Ну, а окремий кейс – це травми, які не пов'язані напряму з їжею, так, але коли в людини є досвід травматизації, дуже часто також є схильність до проблем з харчуванням.
Угу.
Чому? Тому що харчування – це про контроль.
Угу.
Часто, коли неможливо було контролювати якусь історію, яка пов'язана з травматизацією, ми починаємо контролювати те, що ми можемо. І, а що найпростіше, дуже часто це їжа.
Так, це їжа.
Про схильність до залежності я вже говорила. І одна з таких дуже важливих тем – це сама ідентифікація з розладом харчової поведінки, тобто романтизація наявності такого розладу.
Угу. Угу.
Був період, про це ми якось так дискутували, коли дуже було популярно в молодіжних різних там комедіях зображувати модних, популярних дівчат, які, в яких обов'язковим атрибутом був розлад харчової поведінки, булімія, наприклад.
Має бути. Та, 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 та.
Так? Зараз вже по-іншому трохи зображається в кіно, в серіалах ця тема, навпаки, навіть вона вже не романтизується так, а піднімається більш гостро соціально, що, що є такою хорошою тенденцією.
Угу. Угу.
Але ідея, що моделі, супермоделі, класні багаті дівчата, які круто виглядають, обов'язково мають якісь із розладів харчування, вона присутня і десь той фльор залишився, так?
Та, та, та. Мають. Угу. Угу. І це так, знаєш, е, дійсно в маси несеться дуже по-різному. В якийсь момент, так ніби, я пам'ятаю, е, було дуже популярно про принцесу Діану, як говорили про те, що в неї розлад харчової поведінки.
Угу.
Та, і так ніби дівчата, які от десь хочуть бути подібними, вони вже ніби і ідентифікуються, в них також має бути розлад харчової поведінки, навіть якщо ніби немає таких якихось е, явних причин до його розвитку. І оце таке в один момент популярна худоба, в інший момент бодіпозитив, коли повнота теж вважається е, дуже класною, і вона насправді теж дуже так негативно впливає на оце все.
Взагалі, соцмережі, так, поп-ідоли, знаменитості, вони дуже сильно створюють тренди.
Угу. Угу.
А часто ті, хто залежний від цього, хто хоче ідентифікувати себе з тими чи іншими людьми, та, так, ну, бути подібним на цю картинку, вони стають залежні.
Угу.
Хтось від пластики, хтось від інших якихось моментів.
Угу.
Комусь достатньо просто мати, купити собі таку саму сумочку, як <laughs> тої актриси, а комусь хочеться мати такий вигляд.
Так. <laughs>
І здається, що тоді щось буде отримано надзвичайне, таке магічне мислення, напевно.
Так. Так.
Так, і тому е, часто це романтизується.
Угу.
Романтизується взагалі м- наявність якихось таких особливостей, м- бути якоюсь такою особливою цікавою. І часто бути особливою цікавою пов'язується з якоюсь такою, такими нездоровими проявами, тому що якраз, знову ж таки, дуже часто це романтизується в кіно, в піснях, такі героїні якісь особливі, чи герої, які такі страждають, вони такі романтичні, такі травмовані.
Угу. Угу. Ними захоплюється ніби.
Угу. Так, і тому часто це також впливає на ідентифікацію з розладами.
Угу. Угу.
А найчастіше це якраз з розладом харчової поведінки.
Угу. І я ще так хотіла сказати, та от ідентифікація, і так ніби це найбільш гостро, напевно, в підлітковому віці, коли ти потребуєш ідентифікації або з кимось, або з якоюсь частиною суспільства, та ті самі субкультури різні.
Мгм.
І справді, от коли ніби в масі популяризується саме це, то ніби так тобі не дають великого іншого вибору, та? Ти так ніби вибираєш з того, що є, і то, та, ну, розлад харчової поведінки, тоді розлад харчової поведінки, та? Бо це ніби так е, найлегше. От. Але справді, е, але зараз е, ти згадала те, що ніби в фільмах це вже по-інакшому якось представляється. Я собі згадала навіть, я нещодавно в Пінтересті гуглила ер ха пе, та, щоб мати якісь собі там для фотографій, і там вже, ніби, якщо ви маєте проблеми, то зверніться до спеціаліста.
Мгм. Мгм.
І справді, ніби зараз суспільство трохи почало це дивитися на це як на проблему, а не як на якусь класну штуку.
Мгм. Так, звичайно, так ніби треба розрізняти, в кого розлад харчової поведінки, критична вага тіла, в кого просто така генетична така конституція тіла.
Угу. Угу.
Дуже ті всі такі грані, вони можуть бути дуже такі тонкі, але загалом, на що можна почати увагу звертати, наприклад, там, батькам, чи нам, як на себе, чи на наше коло спілкування, це ось ставлення до їжі, чи не починаються якісь такі зациклення надмірні, які не пов'язані там зі здоров'ям, чи там, якщо людина займається професійно спортом і готується до якогось змагання.
Угу. Угу, угу. Угу.
Тобто такі дзвіночки, вони не завжди легко помітні, але якщо бути спостережливим, можна. Але зазвичай це те, що міняється стосунок з їжею і, можливо, якісь такі емоційні, так, проблеми, коли людина стає там більш пригніченою, сумною, нещасливою, можемо на це увагу звертати.
Угу. Угу.
Дякуємо за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте в коментарях.
Мгм. Та, дякую вам за перегляд і е, пишіть, про що би ви хотіли, щоб була наступна тема в нашій серії подкастів.